До Дня захисту навколишнього середовища на території Ялівщини вперше відбулася екологічна акція «Чиста країна». Небайдужі чернігівці прийшли очистити екологічне серце міста на шести локаціях, включаючи і берег річки Стрижень. Зібране сміття сортували, аби відправити на вторинну переробку.
Гарний результат по фінішу не скільки ми не збирали, а як можна менше, щоб ми збирали, щоб кожного разу парк залишався чистим, у людей залишалася в свідомості інша інформація. Да? Тому що хизуватися, скільки ми зібрали, це каже про нашу невихованість більше, ніж про нашу вихованість. Тому якщо ми будемо проводити свята в парку, а не збирання мусора, це буде являтися перемогою для екології міста.
І ця акція проводиться на території об'єктів природно-заповідного фонду. І цей парк, як один із об'єктів ПЗФ, був вибраний для проведення акції цієї. А також у цей же самий час ми ще проводимо у новоствореному регіональному ландшафтному парку Ніжинський.
Аби популяризувати серед молоді відповідальне ставлення до навколишнього середовища і проводити відповідні екокласи, менеджер проекту програми розвитку ООН в Україні подарував парку Ялівщина навчальне обладнання. Прибирання парку – чудовий спосіб не лише покращити екологію міста, а й можливість провести час з родиною, вважають організатори. Тому батьки прийшли з дітьми. Поки старші займалися прибиранням, малечу розважали аніматори.
Когда природа чистая, то это стимулирует и других людей, которые приходят сюда, не оставлять здесь мусора и убирать за собой.
Прибирати Ялівщину прийшло багато школярів. Організатори відмічають, що в Чернігові зростає кількість небайдужої до навколишнього середовища молоді.
Ми прийшли сюди саме для того, щоб зробити нашу Ялівщину чистою, екологічно чистою. Ми дуже хочемо зробити свій якийсь внесок.
Активісти сподіваються подібними акціями виховати у людей дбайливе ставлення до природи. Адже всі прийдешні покоління мають отримати у спадок від нас чисте довкілля.